Бойовики знову атакували житлові квартали Авдіївки. За даними штабу АТО, окупанти спочатку стріляли з кулеметів та гранатометів, згодом били з великокаліберних мінометів. Снаряди влучили в одну з багатоповерхівок, пробили дах, вибили шибки, пошкодили стіни та кімнати. Мешканці розказують, ледь встигли сховатися в підвал.
Ну, крыша повреждена, кухня и стены. Два взрыва, третий попал в дом. Вот что мы успели выскочить по коридору. Но ничего, правда, видно не было так. По перилам определялись.
4 дня назад было такое же направление, только попали там в пятый этаж пятого дома, а у нас на уровне шестого этажа. То в этот раз траектория та же самая, только попала опять в эту же квартиру и в нашу крышу.
До того ж, від учора через обстріл бойовиків Авдіївка вкотре без світла й води. Ремонтники так і не змогли розпочати ладити перебиту лінію електропередач. Гарантій безпеки енергетикам не надали з окупованої території. Повторну заявку про режим тиші українська сторона направить у понеділок. Яка нині ситуація в місті, новинам на першому розказала речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій у Донецькій області.
Централізоване водопостачання міста Авдіївка наразі відсутнє. Вода населенню на даний час поступає самопливом з ДФС. Від благодійної організації «Червоний хрест» по вулицям міста Авдіївка розташована 41 ємність питної води для населення. Теплопостачання міста здійснюється в штатному режимі за рахунок Авдіївського коксохімічного заводу. Співробітниками ТОВ «ДТЕК високовольтні мережі» було проведено обстеження щодо пошкоджених ліній електропередач. Виявлено всього 4 пориви лінії електропередач.